Усім привіт! Хто не знає, що приготувати смачненького до чаю, я пропоную вам приготувати ось цей варіант. Булочки з сиром із смачною заливкою. Вже дві штучки ми з'їли, спробували. І це дуже-дуже-дуже смачно. Приготуйте, приємного вам перегляду. У теплу воду ми додаємо дріжджі. У мене пресовані, можна використати сухі. Розмішуємо. І сюди додаємо загальної кількості трошечки цукру, щоб дріжджі активно працювали. Перемішуємо і залишаємо на десять хвилин, аби вони розчинилися. Ну, а зараз ми будемо замішувати тісто. Значить, сюди ми розбиваємо одне яйце, додаємо один жовточок, білок ми використаємо у начинці, цукор, дрібка солі, ванільний цукор. Перемішуємо. Та сюди ми вливаємо дріжджі, які ми розчиняли. Так. Я забула вам сказати, замість води можна використати молоко. І сюди ми всипаємо борошно. Перемішуємо. І що ми робимо? Ми задіюємо ручки. Точність всіх інгредієнтів я запишу в описі та в кінці відео. Тісто повинно бути однорідним, м'ягесеньким, еластичним, таким приємним на дотик. І як тільки все борошно мішалось, бачите, мішалося швиденько, раз, два, ми сюди вливаємо розтоплене тепле масло, не гаряче. І, як ви вже знаєте, дріжджове тісто, воно полюбляє, коли його вимішують. Ось, подивіться, яке м'ягесеньке, м'ягесеньке тісто. Я його ще вимішувала на рівній поверхні. І ось у нас таке тісто вийшло. Ой. І ну, трошечки олійки додала на дно миски. Ставлю його підходити на одну годинку. Накриваємо рушничком і у тепле місце. Тісто неймовірно класно підійшло. Дивіться, яке воно, яке воно пухкеньке-пухкеньке. Дивіться. Боже, яке воно пористе. Так, обминаємо, ділимо на тринадцять частинок. Кожна із них має важити сорок три сорок п'ять грам. Так, приблизно.
Беремо кожен кружечок, обминаємо, округляємо і ставимо на бік. Наше красиве тісто накриваємо і залишаємо на десять хвилин відпочивати. Поки тісто відпочиває, ми зробимо начинку. Сир жирний, сюди ванільний цукор, дрібка солі, білок, який залишився, і цукор. Ну, дві столові ложки. Хочете більш солодкуватіший, можна додати більше цукру. Регулюйте вже цукор самі до свого смаку. Вилочкою перемішуємо. Сюди можна додати ізюм, ну, можна цукати, нічого не додаю, бо діти будуть зараз вибирати. А так чистий сир. За цей час також я формочку застелила пергаментним папером. І перший кружечок беру, трошечки треба підпилити борошном. Та розкатую. По краям розрізаю, посередині кладу начиночку, формую булочку. Ось так. І ось так сформовані булочки у нас виходять. Булочки сформовані, накриваю харчовою плівкою і залишаю на тридцять хвилин підрости. Розбила яйце, додала сюди трошечки молока, взбиваємо. Це будемо намащувати наші булочки. О, вони красиво підросли. Кожну булочку гарно змащуємо. Красота. Відправляємо у духовку, яка розігріта на двісті градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки випікаються булочки у духовці, ми робимо заливку. Значить, тут є у мене сметана і додаю сюди цукор. Це все добре перемішую і чекаю, поки булочки спечуться. Красота, красота. Зменшуємо температуру сто п'ятдесят п'ять градусів. І отак буде трошечки ще наші булочки томитися. Буде красота. А діти як це будуть їсти, що за вуха не відтягнеш. Відправляємо знову у духовочку.
І ось ми отримуємо ось отакий класний результат. Подивіться, яке класне тісто. Боже, яка соковита начинка. От гляньте, яка соковита начиночка. М-м. Відірватися неможливо. Спробуйте такий варіант булочок, дуже смачно. Можете ізюмчик додати до начинки. Буде неймовірно, буде з ізюма така, така нотка кислинки. Усім бажаю приємного апетиту. Бережіть себе та Україну.